Окупанти атакували автівку цивільних у селі Приморське. На щастя, люди не постраждали. Ще один удар по мирних зафіксований у селі Щасливе. Росіяни скинули на громаду КАБ. Загалом за минулу добу ворог завдав понад півтисячі ударів по прифронтових громадах області.
Ворог здійснив вісім авіаційних ударів по Щасливому, П'ятихатках, Гуляйполю, Залізничному, Новодарівці, Малій Токмачці, Новоандріївці. Чотири обстріли із ер ес зе ве накрили Кам'янське, Малу Токмачку, Щербаки. Надійшло вісімнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та авто. Мирні жителі не постраждали.
Також внаслідок атак по Кушугумській громаді майже два дні місцеві жителі були без світла. Нині на місцях тривають аварійні роботи з відновлення енергопостачання.
Ситуація катастрофічна саме з підстанцією електричною. Два трансформатора повністю вийшли з ладу, повністю їх еф пі ві-дрони спалили, потребують тільки заміни. Заміну поки е, готують, але треба повністю забезпечитись. Йдуть роботи по відновленню, це дуже затратні і дуже е, трудойомкі роботи. Я думаю, е, що хлопці однозначно справляться.
Тим часом українські захисники продовжують успішно знищувати російських окупантів. сорок четверта окрема артилерійська бригада завдала потужних ударів по ворожих позиціях. Артилеристи знищили російські гаубиці, пункти запуску Б П Л А та склади боєприпасів на Запорізькому напрямку.